Скажіть, будь ласка, самодіагностика молочних залоз, чи є це актуальним на сьогоднішній час?
Ні, дивіться, самодіагностика не працює. Я дуже часто зустрічаюся з цією проблемою, тому що існує на даний момент дуже багато малюночків, ілюстрацій, брошур, як правильно самообстежувати молочну залозу в домашніх умовах, там, в душі, перед зеркалом, на що звертати увагу, на втягненість сосків, на появу лимонної шкірочки, на появу новоутворення, збільшення лімфатичних вузлів. Але це все вже є симптомами третьої-четвертої стадії раку молочної залози. Звичайно, це вже запущена стадія раку молочної залози. В сучасних рекомендаціях Асоціації онкологів як України, так і світу немає жодної інформації, яка стосується самообстеження молочної залози як профілактики. Тобто все, що стосується доклінічного раку або діагностування пухлини на ранніх стадіях, це лише візуалізація, це лише інструментальні методи обстеження.